Розв'яжемо наступну задачу. Який кут утворює бісектриса кута 112 градусів з продовженням однієї з його сторін? Щоб зрозуміти, що від нас вимагають, потрібно спочатку намалювати кут 112 градусів. Це у нас виходить тупий кут. Схематично його намалюємо. Отже, у нас є деякий тупий кут, позначимо його як, наприклад, АОБ. Він у нас 112 градусів. Потім нам дана бісектриса, яка ділить цей кут. Бісектриса ділить кут навпіл. Отже, намалюємо десь так бісектрису, позначимо її ОЦ. І раз це у нас бісектриса, отже, кут АОЦ буде половина від 112. Це у нас 56 тут буде і 56 тут буде. Тому що ОЦ у нас бісектриса. Але нам потрібно знайти кут, який утворює бісектриса, отже, промінь ОЦ, з продовженням однієї з його сторін цього кута. Продовженням з однієї з його сторін. Отже, ми можемо або продовжити сторону АО, або сторону БО продовжити. Давайте продовжимо АО. Ось, позначимо тут якоюсь точкою Д. І у нас виходить, що нам потрібно знайти кут, який утворює бісектриса СО і сторона ОД. Отже, нам потрібно ось цей кут знайти між СО і ОД. Частину кута ми вже бачимо, що СОБ 56. Нам ще потрібно знайти кут БОД, оцю частинку, так? Кут БОД.
І якщо ми його знайдемо, додамо 56 градусів і дізнаємося весь кут. Отже, чому цей кут БОД буде дорівнювати? Так як ми продовжили сторону АО стороною ОД, у нас утворився розгорнутий кут АОД. Кут АОД розгорнутий, і він дорівнює 180 градусів. Отже, кут АОД 180, кут АОБ за умовою у нас 112. Отже, щоб знайти кут БОД, нам достатньо від розгорнутого відняти кут АОБ. Отже, щоб знайти кут БОД, ми від 180 віднімемо кут АОБ, а це у нас виходить 112 градусів, і ми зможемо знайти БОД. Так, 180 мінус 112, це у нас виходить 68. 68. Отже, ця частинка у нас 68 градусів. Так, ось ця частинка. Ця частинка 56, а разом тоді кут СОД буде дорівнювати 56 додати 68. І це у нас виходить 124 градуса, що і потрібно було знайти.